Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про настрій. Так? Який в нас буває настрій, Ліна?
Веселий, добрий, сумний, грубий, веселий, раз,
Так. Радісний, да? Дуже багато веселих і гарних настроїв є. А що впливає на настрій людини?
спорт, природа,
Ладушка?
життєві випадки,
Зарінка?
люди, музика, природа,
Умнічки, так. Дуже багато що впливає на настрій людини, але ми повинні завжди намагатися, щоб у нас був дуже гарний настрій. Так, і що, скажіть, будь ласка, найважливіше, щоб зробити веселий настрій? Що потрібно для цього?
квіти,
Так. Що може ще підняти настрій тобі, Марія?
сама собі,
Сама собі ти зможеш, так? Софійка.
квіти,
Квіти. Так, ще, Лена.
музика,
Музика, Зарінка.
відпочинок.
Умнічки, так, і погода, і спорт. Все може попідняти вам настрій. Добре. А зараз ми з вами, діти, пограємо в гру, яка називається «Твоя галявина». Ми будемо прикрашати галявинку квітами. Скільки квітів положите на галявинку? Яка цифра у вас на тарілочці? Спробуйте. Так, молодці. Скільки квіточок у тебе, Віка?
6,
6 на галявинки квіточок.
4, 4,
4. Також 4. Ліна, в тебе скільки?
5,
5 квітів. Марійка, скільки в тебе?
7, 6.
7. 6. Добре. Діти, ви цим самим, що прикрасили галявинку квітами, підняли собі настрій, да? Тому що квіти дуже-дуже піднімають настрій.
Так.
А зараз я хочу, щоб ви кожен про себе сказали дуже ніжні і гарні слова. За кожне слово ви отримуєте от такий листочок, яким прикрасите дерево своє. Так?
Так.
Починаємо.
Розумна.
Я розумна.
Я розумна, весела,
Добре. Прикрашай своє дерево листочками. Дашенька.
Я розумна, весела і очень добра.
Молодець.
Я розумна, весела, добра, щаслива.
Ой, скільки листочків у Вікуськи.
Я розумна, весела, працьовита та дуже гарна.
Молодець. Також прикрашай своє дерево.
Я розумна, весела, дуже співуча та дуже красива і висока.
Зарінка. Ой, скільки в тебе листочків, яка ти.
Я розумний, веселий, добрий
Прикрашай дерево.
і красивий.
Так, молодець.
Я розумна, красива, добра, працьовита та допомагаюча.
Так, Нічка.
Я красива, дуже розумна та працьовита.
Працьовита. Ой, молодці ви мої, які ви дуже-дуже гарні, працьовиті та розумні. Діти, листочки також вам покращили ваш настрій, так? Які дерева гарні, і гарна галявина, і гарні квіти у вас сьогодні вийшли.
Так.
Добре, а зараз ми з вами пограємо в гру, так?
Да.
Будь ласка. Діти, у нас сьогодні дуже гарний настрій. І ми ще комусь піднімемо, так? Ось у мене є чарівне пір'ячко.
Да.
Так, і до нас у гості завітала білочка. Ось я хочу, щоб ви про їй сьогодні день народження, про неї склали дуже гарну розповідь.
Жила була білочка, і вона була дуже добра і працьовита білочка, і у неї було дуже багато друзів. Вона жила на лісовій долянці. У неї був
Будинок.
будинок. Вона прикрасила листочками, круглими горішками та грибочками.
Так.
Тому що вона це зробила, тому що білочка сьогодні день народження. І вона І вона погукала своїх всіх лісних друзів. Це були їжачок, білочка, вовк. І подарували дуже много подарків. Це були горішки, малина, мед, яблука, груші. Білочка пригощала своїх гостей і напувала чаєм. Звірята веселились, танцювали, співали та білочку вітали, хороводи їй водили. Ой, яке було веселе свято, всі дружні, веселі, милі та щасливі. І все завдяки білочці.
Так. Добре, молодці. Яка гарна розповідь у вас получилась. Так, діти, а зараз послухайте уважно. Якщо ви зустріли свого друга, і він такий сумний, що ви будете робити?
Подаримо квіти.
Так.
Розкажемо смішні історії.
Добре.
Запропоную прийти на ігровий майданчик. Музику співати.
Да, пісні заспівати.
Я буду йому розказувати скоромовки.
Добре, діти. А зараз ми з вами спробуємо розказати одне одному скоромовки. Ось давайте поділимося на команди. Одна команда і друга. Виграє та команда, яка за найменший час розкаже багато скоромовок.
Лиска лащить лисеня, а лисиха лисеня лискала лапою, левеня поляпає. Обережний хитрий лис до нори вечірні, збіг додому лісом лише, усів над лисом ліс. Біля саду, біля броду, бабі стелиться город, барабань по городу, бараболька та горох. Шила шубу, шили, шила, шовком шерсті шила, вийшла шубка прехороша, наші шури на порошу. Уселися в лісочку. Ліля спинку на грибочку, сонце гаряче пекло, і голівку напекло. Їй зроблю коліна вчить і згадати я картуз. Корж з медом, корж з маком, смажено з пастернаком, а галушка з лютим перцем нам назвався з добрим серцем. Дід сміх на нього бобі, деруня об'ївся дід, да-да-да, ді-ді-ді, деруня об'ївся дід. Перепілка гарна птиця, бо хлоп'ята не боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку.
Добре, діти. Всі команди, і одна, і друга, добре справились з цим завданням.
Так, діти, а зараз ми з вами. У нас усмішки, так? На обличчя.
Так.
Так, добре. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Свої враження». Так? Я вам буду розказувати різні історії, а ви будете своєю мімікою показувати враження, так, від уявленої вами картинки. Добре. Сиві квіти. Показали своє враження? Добре, молодці. Ви посварилися зі своїм товаришем. Так, а ви з'їли кислий лимон. Ви злякалися злого собаки. У вас зуб заболів. Ви сумуєте за своєю матусею. Добре, діти, ви гарно замітували свої враження. Діти, ви сьогодні зробили дуже добрі справи, розповідали смішні історії, намагались поліпшити настрій. Але це можна зробити завдяки ніжним, ласковим і теплим словам, які називаються комплімент. І зараз я хочу, щоб кожен із вас одне одному сказав компліменти.
Ти дуже мила. Ти красива. Ти дуже працьовита. Ти дуже розумна. Ти дуже красива та мила. Ти дуже добра та мила. Ти дуже хороший і красивий.
Так, добре, молодці. Ми сьогодні ще раз поговорили про настрій людини. І я сподіваюся, що ми всі ще раз переконали, що гарного настрою потрібні друзі, мир та здоров'я.
Друзі, мир та здоров'я!
Я також отримала велике задоволення від нашої зустрічі. Залишайтесь завжди веселими і радісними.